Ви коли-небудь давали обіцянку, яку думали, що виконаєте, але не змогли? Що коли люди, які дають обіцянки, мають статки в сотні мільйонів доларів, і ці нездійснені обіцянки торкнулися б усіх? Це те, що ми спостерігали з деякими найбільшими світовими компаніями. Вони люблять розкидатися модними словами, як ось такі. Близько половини з них обіцяли скоротити викиди вуглецю до нуля. Однак сотні з цих компаній ще навіть не розробили належного плану для досягнення цієї мети. Інші вже відкрито визнали, що не досягнуть своїх цілей. І це при тому, що здебільшого кліматичні амбіції компаній були досить низькими від самого початку. Чому ж так відбувається і чи варто вірити цим обіцянкам? Але спочатку поговоримо про те, що це взагалі означає. Обіцяючи нульовий рівень викидів, компанії зобов'язуються не викидати в атмосферу парникових газів більше, ніж вони поглинають. Науковці кажуть, що цієї мети слід досягти до 2050 року, і вже чимало відомих компаній дали таку обіцянку. Але деяким компаніям зменшити викиди важче, ніж іншим. Приміром, бізнеси з офісною роботою, як от страхові компанії, можуть досить легко перейти на відновлювальну енергію та відеодзвінки. Але авіакомпанії... Delta прагне досягти нульових викидів вуглецю до 2050 року. Або компанії, бізнес яких це викопне паливо.
Мета Shell – стати енергетичним бізнесом з нульовим рівнем викидів до 2050 року або раніше.
Це вже зовсім інша історія. Тим не менше, це не заважає компаніям роздавати купу амбітних обіцянок.
Ми перша у світі пивоварня з нульовим рівнем викидів вуглецю.
Спойлер, це не так. Давайте розберемося, на що слід звернути увагу, коли йдеться про кліматичні цілі компаній. Перше важливе питання – чи справді компанії скорочують викиди? Підприємство може спричиняти три різні типи викидів. Візьмемо, до прикладу, індустрію моди. Fashion-компанії спалюють викопне паливо, приміром вугілля, для того, щоб виготовляти одяг, і також використовують вантажівки, щоб транспортувати його до магазинів. Це прямі викиди, спричинені їхньою фабрикою або їхнім транспортом. Існують також непрямі викиди від енергії, яку вони купують та споживають. Йдеться про електроенергію та опалення. Є ще інші викиди, наприклад, від постачальників бавовни або викиди від транспортування бавовни на текстильну фабрику. Їх і розглянемо першими, адже їх найлегше скоротити, оскільки компанії мають прямий контроль над такими викидами. Компанії, які заробляють на виготовленні товарів, наприклад, модні бренди, можуть зменшити свої викиди, використовуючи більш енергоефективні машини або перевозячи свої товари електричними вантажівками. Щоб зменшити викиди, вони можуть перейти на відновлювані джерела енергії. Але ось у чому річ. Щоб дізнатися, чи справді компанія скорочує викиди, потрібні дані, і їх, залежно від подачі, можна по-різному інтерпретувати.
It's probably one of the most important questions to be answered around basically eliminating creative accounting.
Це, ймовірно, одне з найважливіших питань, яке потрібно вирішити, щоб усунути різні види обліків.
Це Джон Ленг, співзасновник організації, яка відстежує, чи дотримуються компанії своїх нульових кліматичних обіцянок. Візьмемо люксовий бренд Gucci. У 2018 році він пообіцяв виробляти розкішні речі, не завдаючи шкоди довкіллю. У своєму звіті про сталий розвиток за 2021 рік компанія запевняє, що вже багато років є вуглецево-нейтральною. Компанія також заявляє, що хоче скоротити 50% своїх інших викидів до 2025 року. І на перший погляд це наче вдалося. Але якщо придивитися уважніше, то видно, що цей графік показує не загальні викиди вуглецю, а викиди відносно доходів. Тут ви можете побачити, що компанія насправді викинула більше CO2, тобто це не падіння на 46%, а збільшення на 36%, але на цьому ніхто не акцентував. Отже, бренд Gucci викидав менше CO2 на кожен зароблений долар, але більше CO2 в цілому, тому що бізнес зростав. І це відхід від поставленої мети. Однак у Gucci, схоже, змінили риторику. У своєму звіті за 2023 рік компанія більше не стверджує, що є вуглецево-нейтральною. І ще одне: Gucci публікує дані про свої викиди лише з 2021 року, що було до ані слова. А порівняння викидів з 2015 роком, приміром, показало б зовсім іншу картину. DW звернулася до Gucci, але компанія не захотіла коментувати цей звіт. І недостатня прозорість – проблема не лише Gucci.
If a company has pledged to go to net zero 3 years ago, they should logically have already drafted a plan to deliver on that pledge.
Якщо компанія пообіцяла звести викиди до нуля кілька років тому, за логікою речей вона вже мала би розробити план, як виконати цю обіцянку, але ми цього не бачимо.
Sometimes we're not seeing that.
А якщо такий план і є, то він часто засмічений стратегічною невизначеністю, а основні деталі заховані, скажімо, десь у виносці, яка може бути на сторінці 114.
And if they have produced a plan, it's often loaded with strategic ambiguity and the actual details are tucked away in, say, a footnote, which might be on page 114.
І є велика проблема, яку всі ігнорують. Багато компаній мусять викидати парникові гази, щоб вести бізнес. Без спалювання викопного палива їхня бізнес-модель розвалиться. Саме тому вони звертаються до зручного інструменту.
Компанії не є прозорими, особливо щодо використання або запланованого використання компенсацій.
Being transparent, especially around their use or intended use of offsets.
Розгляньмо ще один невизначений компонент кліматичних цілей компанії – компенсації викидів вуглецю. В ідеалі, щоб виконати свої кліматичні обіцянки, компанія повинна скоротити викиди на власному виробництві, перш ніж купувати кліматичні сертифікати, щоб збалансувати решту. Але натомість більшість компаній просто висаджують дерева. Погляньмо на шотландський пивний бренд BrewDog. У 2020 році він назвав себе вуглецево-негативним пивним бізнесом і заявив, поглинатиме вдвічі більше вуглецю з атмосфери, ніж викидатиме. Частиною плану BrewDog було вирощування лісу з мільйона дерев, щоб нівелювати викиди.
Ось на цій ділянці землі в Шотландії. Крім того, у BrewDog заявляють, що почали купувати додаткові вуглецеві квоти від інших проєктів з лісовідновлення. Втім, з такими компенсаціями проблема. Багато з них були дискредитовані. Відновлення лісів часто виявляється набагато менш ефективним, ніж рекламується.
I want to be clear, we need forests, we need nature for realizing climate goals on a global scale.
Нам потрібні ліси, нам потрібна природа для реалізації кліматичних цілей у глобальному масштабі. Це Сибріг Сміт, вона оцінює плани компанії щодо переходу на нульові викиди.
But we also need rapid, rapid, rapid emission reductions.
Але нам також потрібне швидке і ще раз швидке скорочення викидів.
And by simply saying that with planting some trees that you then compensate for your emissions does not help the problem.
І просто сказати, що посадивши кілька дерев, ви потім компенсуєте свої викиди, це не допоможе вирішити проблему. Так, у 2024 році повідомлялося, що половина дерев на плантації BrewDog загинула, і компанія зрештою відмовилася від своєї заяви про відсутність викидів вуглекислого газу. DW звернулася до BrewDog, але відповіді теж не отримала. BrewDog далеко не єдина компанія з гучними заявами, не підкріпленими наукою чи доказами. Впізнаєте логотип?
To make Apple carbon neutral.
Який же перший крок? Зробити певні моделі годинників Apple нібито вуглецево-нейтральними. Це твердження зазнало критики в ЄС, де подібні заяви незабаром можуть навіть заборонити. Неурядова організація New Climate Institute розкритикувала вуглецево-нейтральні годинники Apple, назвавши це сміливим перебільшенням. Мовляв, компанія покладається на низькоякісні вуглецеві компенсації і лише припускає, що всі виробники використовують відновлювану енергію. У Apple також відмовилися спілкуватися з DW. Вуглецевий нейтралітет означає, що бізнес забирає з атмосфери стільки ж вуглецю, скільки викидає в неї. Але ось у чому проблема. Цей термін не має універсальних стандартів і часто він базується на компенсаціях.
Carbon neutrality claims or climate neutrality claims, they are often not based on very good measures.
Заяви про вуглецеву нейтральність або кліматичну нейтральність часто не ґрунтуються на якихось надійних показниках. Відтоді в BrewDog заявили, що хочуть зробити пріоритетом декарбонізацію власного виробництва замість того, щоб витрачати гроші на купівлю квот. Отже, відсутність прозорості та ставка на компенсації заважають реальному прогресу. Але є й інша проблема. Пам'ятаєте про різні типи викидів? Переважна більшість викидається не тут, а ось тут. Це непрямі викиди парникових газів компанії, а також їхніх постачальників. Найчастіше вони складають більшу частину вуглецевого сліду компанії, тобто їхнє скорочення – ключ до досягнення мети. Але ось у чому проблема. Більшість світових компаній не вимірюють і не встановлюють критеріїв для цих викидів, тому що це дуже складно зробити.
They don't have direct control of those emissions.
Вони не мають прямого контролю над цими викидами, але що вони можуть зробити, то це активно працювати зі своїми постачальниками.
But what they can do is they can work proactively with their suppliers.
Це те, що робить, наприклад, Walmart's Gigaton Project. Він пропонує підтримку своїм постачальникам у боротьбі з викидами в таких сферах, як енергетика чи відходи. Бренд H&M запустив схожу програму, надає доступні кредити, щоб фабрики-постачальники могли перейти на відновлювану енергію.
And for me, that's one of the most important things that companies can do, is try to influence beyond their direct control what others,
І для мене це одна з найважливіших речей, яку можуть зробити компанії – спробувати вплинути на те, що інші роблять для скорочення викидів поза межами їхнього прямого контролю.
Торік лише одна з шести великих світових компаній була на шляху до досягнення нульового рівня викидів вуглецю до 2050 року. Це навіть менше, ніж у 2023-му. З-поміж усіх галузей найближчою до виконання кліматичних обіцянок є страхова. А ось індустрія моди – остання серед споживчих товарів, навіть позаду подорожей та авіакомпаній. Тож як компаніям наблизитися до нульових викидів? По-перше, намагатися скоротити будь-які викиди на різних етапах виробництва. І якщо наміри серйозні, то це може означати зміну цілих бізнес-моделей. Приміром, данська компанія Orsted раніше продавала вугільну енергію, а нині одна з провідних у сфері офшорних вітрових електростанцій. По-друге, компанії мають перестати хитрувати у своїх звітах.
the voluntary community, regulators are starting to lock these corporates in a lot of their greenwash in their sites.
Волонтерська спільнота та регулятори починають ловити ці корпорації на багатьох випадках зеленого відмивання на їхніх сайтах, і тому корпорації, вочевидь, зараз усвідомлюють це.
And the corporates are obviously aware of that now.
Наприклад, з 2023 року ЄС вимагає від великих компаній надавати інформацію про прямі та непрямі викиди і чіткі цілі щодо їхнього скорочення.
So now companies actually have to present real data and have to back up their data with their methodologies and also have to get their data checked by third parties.
Тож тепер компанії фактично повинні надавати реальні дані, підтверджувати свої дані методологіями і також перевіряти їх через сторонні організації. Крім того, вони повинні припинити займатися оманливим зеленим піаром. ЄС заборонятиме будь-які заяви, не підкріплені доказами, і компенсації не враховуються. Великобританія та Австралія зробили аналогічні кроки. А як же реклама BrewDog?
Ми є першою у світі пивоварнею з нульовим рівнем викидів вуглецю і саджаємо дерева за кожне випите вами пиво.
We're the world's first carbon-negative brewery and plant trees for every beer you drink.
Її було знято через більш суворе регулювання у Великобританії. Посилення контролю з боку політиків і громадянського суспільства свідчить про перехід до того, що Джон Ленг називає новою фазою нульових викидів.
And now we're at the tricky part where corporates are turning their attention to how of net zero.
Нині ми перебуваємо на складному етапі, коли корпорації звертають свою увагу на те, як досягти нульових викидів.
And
І це набагато складніша фаза.
this is a much trickier phase.
Багато корпорацій не знали, на що вони підписуються.
Many, many corporates didn't know what they were signing up for.
Вони знали про нульові викиди, але що саме це означає?
They knew net zero, but what did that actually involve?
Тож ховатися за порожніми словами стає дедалі складніше. Світовим компаніям доведеться почати робити важливі кроки у напрямку нульових викидів СО2.